З давніх давен символом сімейного затишку і благополуччя вважається вогонь. Молодята, сім'я – це не просто слово. Сім'я – це велика відповідальність, це вміння прощати, вміння безмежно кохати один одного. Сім'я – це джерело любові і достатку. Дорогі батьки, запалюючи сімейне вогнище наших молодят, передайте всю свою любов, добробут своїх осель. І нехай ці дві свічечки зіллються в одне велике полум'я, яке буде символізувати сімейне вогнище нашої молодої сім'ї. Гості оплесками підтримують! Сьогодні вам частиночку себе подарувало саме сонце. І ця частиночка – це і є ось цей вогник. Бережіть його. І який б сильний вітер в житті не дув, полум'я вогнища повинне горіти, даючи теплоту та достаток вашій оселі. Зараз разом задуваємо свічечки. Але кожного року в день весілля запалюйте цей вогник і згадуйте найщасливіший день у своєму житті.